Про те, що насправді відбувається на фронтах, будемо говорити з Дмитром Кожубенко. Це офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Національної гвардії. І Дмитро до нас завітав вдруге за останній тиждень. То вам у нас сподобалось, чи маємо важливу місію насправді? Я не знаю, що з цього важливіше. Яка з місій, з якою ви прийшли сьогодні, важливіше? Перша – це довести таки до людей, що військові – це теж люди, а не якісь, знаєте, вирощені в інкубаторних умовах люди, які мають перемогти у цій війні. А друга історія – це наша участь і співучасть у тому, щоб ця перемога стала максимально близькою за допомогою збору. На що збираємо?
Ну, бригада, як завжди, збирає на реби, от, і на FPV-дрони. Так як я вже казав минулого разу, на даний момент це найважливіші збори. Ну, звичайно, ще періодично відбуваються збори і на автомобілі, але переважно хлопці там по підрозділах закривають ці питання там своїми там внутрішніми зборами. Десь там, можливо, допомагає хтось із знайомих. Зараз багато в кого вже за 3 роки повномасштабного вторгнення вже є свої, там, так сказати, волонтери, от, які на постійній основі допомагають хлопцям. Ну і, відповідно, хлопці їх там віддячують різними там плюшками, ну і там і подарунками.
Слухайте, серйозно, за те, щоб ви воювали, ви даруєте, умовно кажучи, мені там Микиті подарунки ще?
Ні, розумієте, є велика кількість людей, які, от, не задумуючись, допомагають. От в мене є такий знайомий, у нас історія знайомства була доволі цікава. От, пан Віталій, от, я сподіваюся, що він мене подивиться, вам дуже велике дякую. Він, коли от я йому просто інколи там писав, запитував, як у нього справи, тому що він сам взагалі хворий, в нього там онкологічна хвороба, йому самому дуже важко. Але коли я йому запитую, пишу там смс-ку: "Доброго дня, як ваші справи?", він мені каже: "Так, малий, чим тобі допомогти?" От людина, не задумуючись, що в нього є свої проблеми там, він знає, що потрібно, що є люди, які боронять державу, їм потрібна допомога, і він готовий допомогти в будь-якому стані. І таких багато.
Мета збору 1 мільйон гривень. Наразі зібрано, от я зараз оновлюю, 729, практично 730 тисяч. Таким чином, бачимо, що залишається, направду, не дуже багато для того, щоб назбирати на ту кількість систем радіоелектронної боротьби, які збережуть життя нашим, збережуть техніку, яка так само відвозить на нуль, повертає з нуля, евакуює поранених. Ви можете долучитись до цього збереження своїм донатом, абсолютно будь-яким. QR-код, ось бачите, номер карти так само знизу є. І коли ми закінчимо розмову, коли ви будете дивитись нас в повторі, все одно цей збір буде актуальним, тому продовжуйте.
Дозволиш, не можете, а маєте долучитися, якщо маєте, звісно, можливість, а можливість – це Це спроба допомогти своїм повернутися додому.
Дозволю.
І так, ми прекрасно розуміємо, що ви підозрюєте, що у вас там, ну, в Рубіжі конкретно нікого немає. Але це цілком може бути ваш сусід, ваш колега, ваш колишній однокласник, ну, з яким ви втратили зв'язок, аж так виявиться, що це він. Кум, сват, брат, зрештою, хтось, хто важливий, бо важливі всі. Дмитре, а можна особисте питання? А вас образили коментарі, які ви прочитали після нашого попереднього ефіру? Вас вони зачепили, збісили? Що ви відчули?
Ні, вони мене зовсім не образили. Я насправді звик до того, що люди, на жаль, люди думають стадно, от, а не індивідуально. І переважна більшість коментарів після минулого ефіру це були там, от там, призивай там поліцейських, їх дуже багато, йди там у Верховну Раду, їх там теж дуже багато. От, а чому ти такий укорлений і не воюєш? Ну, про себе я не буду нічого казати. Верховна Рада – це окреме питання, армія поза політикою, але я хочу сказати за поліцейських. От, тому що неоправдано їх усі хейтять, неоправдано їх всі відправляють на фронт. От, моя війна почалася в 2014 році, як я вже казав, і я починав воювати саме в підрозділах, в зведених загонах міліції. І ще в 2014 році підрозділи міліції вже виконували бойові завдання на Сході, вже гинули міліціонери в той час. Зараз поліцейські також виконують бойові завдання, і їх дуже багато. Є окрема бригада «Лють», це чисто поліцейські. От, є велика кількість батальйонів, полків, теж створені із поліцейських. І поліцейські виконують велику кількість бойових завдань. У мене є побратими поліцейські, які загинули, на жаль. От, і люди, які хейтять поліцейських, та зробіть ви щось для країни. Ви подумайте перед тим, що ви зробили для країни, ну, окрім доната. Ну, донат це, ну, я не знаю, донат це дуже прекрасно, але хейтити поліцейських, сидячи на дивані, ну, дуже круто.
Але там були коментарі, про які ви прийшли і зразу нам сказали, що це відпочивальники обурилися, що ви їх згадали.
Ну, швидше за все, що так. От, тому що це було в пості під Буковелем, там, де я сказав, що в Буковелі відпочивають. І було багато там такого, що от, да, Буковель відпочивають, а ви, це ж платники податків. Люди, армія теж платить податки. Військові, коли йдуть у магазин, купують щось, їм не роблять знижку за те, що він військовий. Ми також платимо військовий збір. Коли ми платимо комунальні за проживання, ми також платимо збір за все це. От, не думайте, що армія – це все, це льготники, які живуть на зарплату платників податків. Ми також платники податків.
І перед тим, як там на когось сказати, що він щось робить, а те й не робить, ви подумайте, що ви зробили для оборони держави.
40 тисяч зібрали ми на систему радіоелектронної боротьби, і ви зібрали, продовжуєте у тому ж дусі. Це буде прекрасне різдвяне закриття збору, якщо ми сьогодні до кінця от нашої ефірної години ми всі сьогодні це зробимо. Тому, будь ласка, QR-код, номер карти. Пане Дмитре, повертаючись до того, де працює ваша бригада, от мені здається, хороше питання нашим редактором Дмитром було сформоване. От коли в Генштаб повідомляє про те, що минулої доби відбулось там 15, 20, 30 боєзіткнень. А боєзіткнення – це ж не 30 хвилин, це, мабуть, не година.
Боєзіткнення інколи можуть тривати від там, 5 хвилин і там, до там, півдоби, добу. Все залежить від того, наскільки інтенсивний відтинок фронту і наскільки він цікавий для противника. От боєзіткнення – це не просто може бути там накат там, піхотою або технікою. Це може бути там обстріл, який, ну, після якого починається накат, потім знову обстріл, потім знову накат, і все це чередується. Тобто, коли люди дивляться, що там боєзіткнення, і вони думають, а, 37 боєзіткнень, ну це типу там, вроді якби на весь відтинок фронту це там небагато. Насправді це дуже багато, тому що варто розуміти, що фактично обстріли, вони не припиняються, тому що якщо закінчиться артилерійський обстріл, у противника достатньо FPV-систем. От, не працюють FPV, добре, є мавіки. От, бували такі випадки, коли у мене хлопці сиділи на позиціях, виконували бойові завдання, вони не могли просто вийти із бліндажів, із окопів, висунути голову, тому що над ними постійно висів дрон, от, який просто чекав, от ти висунеш голову, і тобі тут такий: бажаю здоров'я, товариш граната, все. От в такій інтенсивності живуть хлопці, в такій реальності. І тому, коли ви читаєте там 34, 64 боєзіткнення, це все потрібно ділити, точніше навіть множити на два, тому що боєзіткнення – це те, що там масовані якісь там, можливо, накати.
Множити.
Я не знаю просто, як Генштаб передає. Я знаю те, що відбувається там.
А як ви це називаєте? Ну, ви навряд чи там між собою це називаєте словом боєзіткнення.
Ні. <laughs> Я в ефірі не буду казати, як ми це називаємо. По культурному це називається накат або штурм.
Угу. 5 хвилини, от ви сказали, може тривати 5 хвилин. Це що, це просто нальот дронів і потім вони позникали?
Ні, це може просто там Два-три відчайдуха із сторони противника вирішують, ну, там, можливо, там, чи під тиском своїх командирів, чи просто їм вже набридло сидіти, пробують штурманути позицію, вони просто висовуються, їх убивають і все закінчується.
Слухайте, ну ви так розказуєте, вони висовуються, їх вбивають, і ви самі так формуєте сприйняття такої, знаєте, комп'ютерної гри, що ви сидите там в шутерах, пів-пів-пів, всіх перестріляли, такі ви розумієте, і дрони перемогли, і танки спалили, А воно ж насправді не так. Звідки береться оце, я не знаю, полегшене, з іронією, з сарказмом ставлення до того, що ви бачите там? Ну ви ж дивитеся смерті в очі, і дуже часто ви закриваєте смерті очі.
Ну, розумієте, це називається профдеформація. От, якщо брати вже по такому розумінню. Просто той, хто із цим зіштовхується постійно, ну, давайте навіть не так, в людей є різна кількість психотипів, так? От, хтось війну там сприймає дуже гостро, хтось вже звик до неї, от, і вже переводиться, для нього це вже буденність. І просто ми вже звикли між собою так розмовляти, ми звикли до війни вже. Ми її не любимо, але ми всі хочемо, щоб вона закінчилась, тому що це війна, там немає нічого прекрасного. Але це наша робота, і ми повинні її виконувати. І тому до неї потрібно ставитися як до роботи.
Окей, ви сказали таку фразу, що якщо не один тип дрона, то інший. Ну так виглядає, що противник відкриває величезну скриню і дістає те, що потрібно йому безпосередньо.
Ну, десь так і є.
А у нас як виглядає ця скриня? Ви відкриваєте і що там бачите?
Насправді в нас вже також є дуже велика палітра дронів, які ми можемо застосовувати по противнику, як розвідувальних, так і ударних. Ну, от, наша оборонка не стоїть на місці. От, є там певні дрони, які приїжджають до нас із-за кордону, але безпосередньо в Україні також є, ну, вже багато дронів, які розробляються як державою, так і там хлопцями з підвалів. І вони дуже, дуже вдало працюють і показують себе на фронті.
Стосовно противника, ми от коли спілкуємося з Андрієм Очинашем, теж з бригади «Рубіж», так, командир екіпажу безпілотних літальних апаратів «Кара Небесна», він в останній нашій з ним розмові казав, та вони наче під чимось постійно, от наче чимось накачані, їм все одно, там куля там прилетить в ногу, воно все одно продовжує йти.
Поранені.
Ну, от, іде, іде, поки не падає до лілиць.
Були такі випадки, коли На Спірному був штурм. От, хлопці-оператори дронів розповідали, тому що противник ще не дійшов до вогневого контакту із нашими позиціями, він ще був на підході. Оператори дронів групу виявили. От, частину вразили відразу, але частина там була поранена, але продовжила рух. Було таке, що граната падає біля противника, от, він отримує поранення, але встає і далі йде. От, потім він падає, біля нього знову падає граната, в нього навіть відриває одну із кінцівок, і він все одно повзе далі. От, тут і таких випадків, насправді, я читаю, там спілкуюся з друзями, таких випадків багато. І тут так, дійсно, напрошується логічне запитання, а хто вони такі і що вони приймають.
А що, ну от, власне, медики, ви ж напевно, що коли потрапляють до ваших рук полонені, вони ж спілкуються із медиками, які розуміють, що, ну, не знаю, там, що в пігулках, в ампулах, я не знаю, як вони там нюхають, лижуть, що вони там роблять.
Я не знаю, це може бути будь-що від якихось там легких наркотиків до медичних препаратів. Ну, я не лікар, я військовий, це вже треба вам безпосередньо спілкуватися із спеціалістами в цій сфері.
Про контактний бій. До того, як вони доходять до цього місця безпосереднього боєзіткнення, так, з нашими. Ми, здається, з представниками оперативно-тактичного угруповання «Південь» в тому числі говорили про те, що там от, як тільки доходить до контакту, вони відступають для того, щоб працювала артилерія, безпілотники, максимально все рівняло в нуль, каби, і тільки потім продовжують знову. Я от хочу зрозуміти, це їхня загальна тактика по всім напрямкам, чи от там, де працює Рубіж, там інакше?
Ні, у нас противник рухається вперед. От він починає рух завдяки, ну, під акомпанементи артилерії і FPV-дронів, там, скидів, от, танки з закритих позицій, ну, весь спектр озброєння, який може працювати дистанційно. От, коли вони вже заходять в окопи, вони вже заходять в окопи, вони починають працювати, накопичуватися і працювати по окопах, вони не відходять назад. Взагалі нерозумно зайти в окопи, потім відійти із них, щоб туди відпрацювала артилерія, але ж, ну, це нелогічно, <laughs> я вам скажу так. Тому у нас противник, якщо він вже вклинюється в окопи, то він вже там сидить і його вже приходиться викурювати або дистанційними засобами, або вже безпосередньо силами піхотинців, або розвідників.
Ну, а насправді, хто вам протистоїть? От якщо це буде збірний портрет, ви неодноразово сказали, що це ваша робота, що ви військовий. Якщо відкинути оцю історію, що вони не такі, як ми, хто вам протистоїть?
Ну, якщо брати, наприклад, напрямок Спірного, то це переважно мобілізовані. От, періодично заїжджають спеціалісти, розвідка або спецназ. От, на Макіївці Брешу, на Стельмахівці. На Стельмахівці там у нас іде періодично, навіть дуже більш періодично зустрічаються спеціалісти, фахівці-розвідники і спецназ. Все залежить від напрямку насправді, тому що це різні армійські корпуси от, армії загарбника, і вони забезпечуються своїми штатними підрозділами.
Снайпери – це сильне дошкуляння?
Ну, я скажу так, що зараз я вже давно не чув, що десь на нашому напрямку працювали снайпери, тому що, на щастя, у нас напрямки такі, де робота снайперів ускладнена. От, тому що насправді снайперська робота – це доволі філігранна робота, і вона вимагає певних вмінь і, відповідно, місцевості.
Чого найбільше боїтесь?
На фронті? Щоб вдома щось сталося. Ну, я вже давно не боюсь за себе, я боюся за своїх рідних і близьких.
А тут, от зараз у відпустці, чого найбільше боїтесь?
У мене мої побратими воюють, я боюся, щоб... Ну, я переживаю, я не так, як боюсь, ну, це буде неправильно, я переживаю за них, я хвилююся і сподіваюся, що вони всі повернуться додому живі, здорові.
Дякую. Дмитро Кожубенко був із нами.
Спасибі.
Панове, QR-код і номер карти – це не просто так. Це нам потрібно, щоб у Дмитра і у тих, хто поруч з ним, було те, що їм потрібно. Дрони, дрони, реби, реби, автомобілі, автомобілі, шини, шини, окопні свічки, що завгодно. Це нам із вами потрібно. І так, ми, звісно, будемо з ними потім сперечатися і сваритися і за місце в черзі, і чому хтось зробив вигляд, що він не побачив, що ти зайшов в транспорт і у тебе важкі сумки, або побачив, або ходити на побачення, або продовжіть самі, але головне, щоб всі вони повернулися додому. QR-код і номер карти.
100 тисяч гривень за час нашої розмови було зібрано. Спасибі всім вам. Дмитро Кожубенко був гостем нашої студії. Це офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Нацгвардії України.